Вівторок, одинадцяте липня, в ефірі новини на одинадцятому каналі, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. І у випуску говоритимемо про таке. Вдень ворог вдарив по Херсонщині, поранена дитина. Вночі ж атакував Україну безпілотниками, є влучання. У Вільнюсі стартував дводенний саміт Альянсу. Питання номер один – членство України в НАТО. Відсьогодні в Україні заборонений продаж ароматизованих цигарок та рідин для електронок із добавками, що загрожує порушникам. Із сиреною, утім, без атак. Станом на сімнадцяту годину в області все спокійно. А от напередодні ворог п'ять разів обстрілював Дніпропетровщину. Вчора вдарив по Синельниківському району, поранений п'ятдесятивосьмирічний чоловік. У той момент він знаходився в автомобілі. У населеному пункті з десяток пошкоджених будинків та авто. Не припинялися атаки і на Нікопольщині. За ніч ворог випустив півтора десятка снарядів по райцентру та Марганецькій громаді.
Бив з важкої артилерії. Двічі по Марганецькій громаді та ще раз по Нікополю. Минулося без загиблих та постраждалих.
Понад семи тисяч боєприпасів на Дніпропетровщині. Саме стільки знищили піротехніки області із початку повномасштабного вторгнення. За цей час надзвичайники дев'ятсот разів виїздили на виклики з приводу виявлення вибухонебезпечних предметів. Обстежили три тисячі гектарів територій. Піротехніки області одним із перших залучалися розміновувати деокуповані міста Херсонщини, а зараз активно працюють на Харківському напрямку. Майже шістдесят два дні із сиренами Дніпропетровщина увійшла до десятки областей з найбільшою кількістю тривог. У списку наш регіон посів шосту сходинку. На першій опинилася Луганщина. Там загроза ракетних атак тривала майже чотириста шістдесят чотири дні. На другому місці Крим і третє посіла Донеччина. Шахедна атака по Україні. Минулої ночі росіяни запустили безпілотники по Київщині та Одещині. Є влучання, а вдень ворог вдарив по Херсонщині. Серед поранених дитина. На фронті ж наші захисники за п'ять тижнів звільнили майже стільки територій, скільки росіяни захопили за півроку. Такі дані наводить Американський інститут вивчення війни. Детальніше далі у нашому дайджесті.
Окупанти знову гатили по житлових кварталах Херсону. П'ятеро людей постраждали, серед них восьмирічна дівчинка.
Теща и ребенок восемь лет здесь во дворе. Осколками, наверное, осколками. Ну, все посекло. И внутри там. Ну, котел газовый, дырка. Тут что-то, все в крови. И вот эти стекла вылетели.
двадцять шість із двадцяти восьми дронів «Камікадзе Шахед» збили наші захисники неба минулої ночі. На Київщині внаслідок падіння уламків пошкоджені житлові будинки. Зокрема, дванадцять приватних та один багатоповерховий. У соцмережах з'явилось відео, як нищили ворожі цілі наші захисники.
Работаем, Рус, работаем! Все, що лишнє в небі, наша робота приземлить.
Потужної атаки дронами також зазнала Одещина. Два безпілотники влучили у адмінбудівлі портової структури. Уламки пошкодили термінали, один з яких зерновий.
Атака, вочевидь, була спрямована саме на портову інфраструктуру, там, де скупчення зернового терміналу, відповідних місць зберігання зерна, і враховуючи шантажі терористів про те, що вони хочуть перервати зернову угоду, в принципі, все зрозуміло і виправдано.
В Оріхові, який напередодні ворог обстріляв авіабомбами, сьогодні завершили пошуково-рятувальну операцію. Були деблоковані тіла семи загиблих громадян, ще тринадцять отримали поранення. З початку контрнаступу Зе Ес У звільнили майже стільки ж території, скільки війська Ер Еф захопили за півроку, підрахував Інститут вивчення війни. Зараз сили оборони мають вогневий контроль над Бахмутом.
чотириста сімдесят разів били вони всіми типами і калібрами по нашим підрозділам, нанесли шість авіаударів. Під час відбиття атак сорок окупантів знищено, п'ятдесят п'ять зазнали поранень, підбито два танки Т сімдесят два.
Україну продовжує підтримувати увесь світ. Міраї, японська школярка і наймолодша волонтерка благодійної організації, що опікується Україною. Дівчинка – учасниця багатьох популярних конкурсів краси. Приїхала до нашої країни, щоб потім розказати побачене на весь світ.
Я їду у США на конкурс краси, і так як про Україну зараз мало говорять у новинах, я хочу, щоб якомога більше людей дізналися про події, що відбувалися тут.
Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина допомагатиме відбудовувати Херсонську область, яка постійно потерпає від терористичних дій окупантів. Реконструкцію будівель проводитимуть в рамках державної програми «Пліч-опліч». Загалом задля відновлення двадцяти шести населених пунктів об'єдналися п'ятнадцять регіонів України.
Спільно з місцевою владою, спільно з мешканцями даних населених пунктів говорили першочергове завдання. До них входить це відновлення будівель, в яких мешкають, будуть мешкати мешканці. Таких будівель на трьох, на території трьох громад понад двохсот двадцяти штук. Плануємо робити в найкоротші терміни, але дедлайн такий, це, що можна буде підкреслити результат роботи, це на протязі трьох місяців.
Україна в НАТО чи ні? Сьогодні у Вільнюсі стартував дводенний саміт Альянсу. Це друге засідання від початку повномасштабної війни. І перше, де розглядатимуть вступ нашої держави до євроатлантичної спільноти. Що вже встигли обговорити та чи є у нас шанс стати тридцять третім членом НАТО? Дивіться у дайджесті нашої Альбіни Гриненко.
Саміт стартував о другій годині дня. Приїхали усі члени Альянсу, а це представники тридцяти однієї держави. Україна має усі шанси після Швеції стати тридцять третім членом спільноти у дві тисячі двадцять четвертому році. Власне, саме це питання номер один під час засідання. Наша країна очікує на рішучі кроки. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму відеозверненні напередодні саміту.
А всі все розуміють, кожен лідер, кожна держава, навіть якщо озвучуються різні позиції, все ж очевидно, що Україна заслуговує бути в Альянсі. Не зараз, зараз війна, але нам потрібен чіткий сигнал. І сигнал потрібен саме зараз. Я вдячний усім лідерам кожній країні, які саме так і говорять, і які ухвалили відповідні спільні декларації та заяви з Україною щодо нашої інтеграції. Більшість Альянсу чітко за нас.
Втім, вже на шляху до Вільнюса президент Зеленський написав пост, де розкритикував Альянс за неготовність висловити чітку позицію стосовно вступу України до НАТО і закликав партнерів проявити повагу до нашої держави.
Це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом Альянсу. А значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах із Росією. А для Росії це означає мотивацію і надалі продовжувати свій терор. Невизначеність – це слабкість.
Але світові лідери все одно на боці правди. Перед самітом на прес-конференції підтримав вступ України до НАТО і президент Америки Джо Байден. Нині проти приєднання лише Німеччина.
Ми погоджуємось на те, що ви пропонуєте щодо майбутнього України. Вона може приєднатися до НАТО.
Крім словесної підтримки, на саміті затвердили й нові пакети військової допомоги для нашої держави. Франція передасть Україні ракети далекобійного радіусу дії для контрнаступу Зе Ес У. Норвегія збільшила розмір фіндопомоги до майже мільярда доларів, а Німеччина передасть кілька патріотів, танки «Леопард», бронемашини та ще багато зброї для оборони. А ще столиця Литви на час саміту одягнулась в синьо-жовті кольори. Також під час засідання відкрилась виставка про воєнні злочини Ер Еф в Україні. На ній зобразили історії катувань, страт І бомбардувань, скоєних росіянами проти українських цивільних та військових. А вже завтра на засіданні Україна-НАТО буде запропонований план вступу нашої країни до Альянсу.
Я впевнений, що на цьому саміту, на цьому саміті будуть прийняті потужні та спільні рішення, які будуть підтрим... і надалі підтримувати Україну. А також я впевнений щодо питання членства України. Наші союзники підтвердять своє бажання, щоб Україна стала членом НАТО.
А ми продовжуємо стежити за новинами. Про результати саміту у Вільнюсі ми розкажемо вже у наступних випусках. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Так поспішав доставити замовлення, що влаштував масштабну автотрощу. У Кривому Розі водій двоколісного намагався проскочити на заборонений сигнал світлофору. Врізався у рейндж-ровер, а потім ще і у автомобілі, які зупинились на зустрічній. Кур'єра з переламом ноги та множинними забоями ушпиталили до лікарні. На місці працюють патрульні. Усі деталі з'ясовують слідчі. У Новокодацькому районі поліцейські затримали чорних лісорубів. Два чоловіка просто вдень рубали акації та завантажували їх у мікроавтобус. Автівку затримали. Дозвільних документів зловмисники не мали. За незаконну вирубку лісу їм загрожує кримінальна відповідальність. Наразі справою займаються слідчі. Незаконно приватизувала комунальне майно зі збитками бюджету у майже півтора мільйона гривень. На оборудці викрили екс-працівницю Дніпровської мерії. За даними слідства, підозрювана під час процедури приватизації оцінила майно за значно заниженою вартістю і надалі продала приміщення товариству. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу. Новий етап у боротьбі з палінням. Від сьогодні в Україні заборонений продаж ароматизованих цигарок та рідин для електронок із добавками. Також їх та пристрої для нагрівання відтепер не можна курити у громадських місцях. А ще діятиме заборона рекламувати будь-які тютюнові вироби. За несанкціонований продаж штрафи від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. За реалізацію дітям від тисячі до понад десяти тисяч гривень. Одинадцятий канал стає потужною мультимедійною діджитал-платформою. Ми зберігаємо телевізійні традиції, але розвиваємо напрямок соцмереж. І вже номер один в регіоні за кількістю аудиторії на YouTube, у Facebook і у TikTok. Щотижня маємо близько тисячі нових фоловерів.
На Ютубі це сто сорок три тисячі, а це Фейсбук сто шість тисяч підписників, це Тікток шістдесят вісім тисяч підписників. Ми активно долучаємось до світових трендів, ми просуваємося у нових соціальних мережах. Нещодавно ми розпочали своє мовлення у новій соціальній мережі Threads.
Наші соціальні мережі постійно розвиваються, і деякі сюжети набирають мільйони переглядів. І це дійсно важливо як для глядачів, тому що вони отримують якісну і перевірену інформацію, так і для наших журналістів, тому що вони бачать, яка тема дійсно важлива, і вони отримують фідбеки.
Діджиталізація наразі пріоритетна задача для одинадцятого каналу. Це можливість надати глядачам якісну, а головне – оперативну інформацію одразу з місця подій. Контент каналу поповнили і суто діджитальні проєкти.
Ми знімаємо подвійний формат. Тобто один йде в ефір, це ввечері, а один ми випускаємо одразу. Журналіст знаходиться в, на місці подій, а глядач в соцмережах, тобто це Facebook, YouTube, Instagram, вже бачить, що там відбувається.
Ми вже впровадили окремі проєкти, такі як «Новини за хвилину», «Про Нікополь», «Про Кривий Ріг» та «Міжнародні новини». Над іншими проєктами ми вже почали працювати, тому скоро ви все побачите.
Тож долучайтеся до наших соціальних мереж і будьте завжди в курсі подій міста та області. Підтримати людей старшого віку та допомогти їм зорієнтуватися у сучасних умовах. У Кам'янському відкрили простір для соціальної адаптації. Створили усі умови для якісного та корисного дозвілля та навчання. Сучасні кабінети, ноутбуки, смарт-телевізори та сенсорне обладнання для арт-терапії.
Сьогодні дійсно важлива подія. Ми відкриваємо в нашому місті центр соціальної адаптації як для наших мешканців, так і для наших вимушених переселенців. Це наш сумісний проект з ПРООН.
На базі центру також відкрили університет третього віку. Там є дві кафедри – психологічна та технологічна. Навчання в аудиторіях стартувало одразу у день відкриття. Перші студенти вже отримали посвідчення про освіту.
Будемо вчити таким додаткам, як банківська, банківські системи, тобто це Дія, Приват, Монобанк. Будемо вчити користуватися інтернет-магазинами.
Вот некоторые бабушки э, хотят купить телефон, но она не знает, как, боится нажать, нажать там какую-то кнопочку и все. А когда мы пройдем такие курсы, научимся, будем рассказывать дальше другим людям. И, в общем, это очень хорошо для нас.
Вона мріяла працювати у фешн з дитинства. Жителька Дніпра виграла грант за державною програмою «Є робота». На виділені гроші вже запустила швейне виробництво та тепер навіть має власний шоурум. Як їй це вдалося і скільком ще пощастило на Дніпропетровщині, мої колеги розкажуть більше.
Із дитинства Інга мріяла пов'язати життя із модою. Студенткою працювала у магазині одягу і паралельно, розповідає, продавала речі в інтернеті.
Спочатку це було а, вдома, у вільний від роботи час. А, я створила сторінку і почала працювати по системі дропшипінгу. Тобто це а, одяг від постачальника, я його перепродавала.
Поступово інтернет-магазин переріс у справжній шоурум одягу. Інга планувала запустити цех, та почалася повномасштабна війна. Ідею дівчина не полишила. Тоді знайома порадила скористатися грантом від держави.
Спочатку мій затвердили бізнес-план, потім був другий етап, це по Zoom у нас була конференція, тобто збиралося багато людей. Мені задавали питання, я на них, на них відповідала.
Із третьої спроби бізнесвумен таки вдалося отримати грант. Дівчина закупила обладнання та набрала команду. Катерина працює на виробництві вже кілька місяців.
Сейчас э, приступили к женским. То, что мы создаем эту продукцию, которую люди с радостью, надеюсь, покупают.
Нині вже відшиваємо легкі літні сукні, створюємо красу для дівчат. Дуже хочемо, аби люди носили наші речі із задоволенням.
И
Загалом із початку року вже пройшло дев'ять хвиль держпрограми «Є робота», кажуть у військовій адміністрації. Переможцями на Дніпропетровщині стали дев'яносто жителів. Їм погодили мікрогранти майже на двадцять два мільйони гривень.
Це двісті створених додаткових робочих місць, це допомога як вже існуючим бізнесам, так і відкриття нових. Це такі певні історії успіхи, запуск нових стартапів. Державна програма «Є робота» – це допомога підприємцям у сфері агропромислового розвитку, медицини, торгівлі, ну, промисловості.
Подати заявку на отримання мікрогранту всі охочі можуть до дев'ятнадцятого листопада. Це можна зробити через портал «Дія». Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі буде малохмарно. Температура повітря вдень двадцять два градуси тепла, вночі плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.